Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами тут зібралися для того, щоб трошечки поговорити коротко про модель iiif150 Air1 Plus. По секрету скажу, що цей смартфон я вже отримав ще тиждень назад, але, на жаль, мені не дозволили поки що викладувати його розпакування, ну і, звичайно ж, повний огляд. Тим більше повідомили, що 1 березня має прилетіти якесь велике оновлення, тому чекаємо. А поки його немає, давайте коротко поговоримо, чим цікавий цей смартфон і чи цікавий він взагалі. Тож, від моделі iiif150 Air1 Ultra цей смартфон буде відрізнятися дуже сильно по дизайну, але, як бачите, в цілому фішки задньої вставки у нас співпадають. Тут у нас було підсвічування зверху і знизу, тут підсвічування зробили в от такому от кружечку. Ну, як на мене, це не дуже важлива функція, звичайно, але найцікавіше, що мене просто здивувало, це корпус цього смартфону. Можливо, на фото вам не зрозуміло, що це за смартфон, але будьте певні, дочекайтеся розпакування, і ви, напевно, офігієте, як то кажуть, разом зі мною. Що стосується фішок. Цей смартфон трошечки кращий по характеристикам і, по суті, коштувати він буде не набагато більше. Як бачите, старт продажів у нас 20 березня і ціна буде $259. Це, в принципі, більш-менш очікувана для мене ціна. Я думав, що буде, правда, 250, але нічого страшного. Процесор тут Helio G99, екран також такий самий, як в моделі без приставки Plus. І, по суті, тут збільшили оперативку до 12 ГБ замість 8. А ще одна фішка, яку тут заявляють, це не 20, а 24 мегапіксельна камера для нічної зйомки. Ось так ось. Якщо ми подивимось характеристики, тут деякі характеристики нам вже дають 24 мегапікселі і Night Vision 3.0, тобто найсучасніше нічне бачення, яке є в смартфонах. Я скажу чесно, я вже тестував, звичайно, його, зробив якісь заміри, порівнював з звичайним Air1 Ultra, але поки що не можу нічого вам сказати, дочекайтеся повного огляду. Хочу вам сказати, що ця модель навряд чи стане супер цікавою для вас, проте подивитися на неї однозначно вам варто. До речі, дуже важлива фішка, яку тут змінили, нарешті я дочекався, акумулятор. В цій моделі буде 7000 мАч. Це вже краще, ніж 5 в моделі без приставки плюс. Одним словом, смартфони дуже-дуже схожі, смартфони дуже цікаві по дизайну, але є певні моментики. Про це все я розповім вам дуже скоро на повному огляді. Розпакування взагалі у нас вийде буквально через тиждень, тож підпишіться на канал і не пропустіть його. Напишіть, як вам цей смартфон візуально, а про все інше ми з вами поговоримо вже і на розпакуванні, і на повному огляді. Також, я думаю, буде цікаво вам побачити порівняння, як знімає нічна зйомка 3.0, і от ця тут, я так розумію, 2.0 версія нічної зйомки. Коротше кажучи, заміряємо, подивимось і все порівняємо. Тож підписуйтесь, всім гарних смартфонів, до нових відео.